Вітаю вас, друзі! Сьогодні вас очікує кіно, де буде дуже багато гарних краєвидів. Ну, принаймні, я так планую, бо я їду на річку Псьол. Вчора у нас пройшов дощ, гарно так позаливало, тому може статися така ситуація, коли ваш улюблений блогер, так, щоб ця вантажівка нам не закривала, коли ваш... Я щось не дуже ту швидкість, та що ж я так... О. Навіть вирізати не буду. Це мій, мабуть, четвертий виїзд в цьому сезоні. Так от, дощ пройшов, на асфальті невеличка грязючка місцями буває. Ну, де сонце повисихало, де тут траса така. А на лісових дорогах точно буде. Так от може бути таке, що ваш улюблений блогер буде сьогодні валятись в багнюці. Запитують, чому на моєму каналі мало відео виходить. Ну, бо військова служба, на жаль, не дає мені часу. Але плани є. Плани є, є якісь ідеї щодо розвитку каналу. Але не хочеться робити відео поспіх, щоб, ну, як то кажуть, не заформачити, не зіпсувати гарну тему. Тому от такі невеличкі покатухи, прохвати, там лайв-відео таке, як то кажуть, на каналі будуть, а більш щось вже таке гідне кіно, це очікуйте вже після війни. Все, асфальт закінчився, і тут вже починається от така дорога.
Більше сподобається турендура. Ну такі лайт версія. Бо я на дорожнику тут проїжджаю. <laughs> Не хочеться лізти у воду. Ладно, я обережненько отак по краю калюжі. Ні, тут тверденько, ще тут гранпиль нормально. Ми проїжджали, ми знаємо, бля. І десь щас як ляпнеся, не дай Бог. О, тут глибоко, бля. Це я покатаюсь зараз, хоч ноги не мокрі. Нормально. Ого, позаростало травою тут. От, і я доїхав до берега. Єдине, що псує настрій, це комарі. А куди без них? Доволі сподобалась мені ідея використовувати тактичний рюкзак як невеличку таку транспортну сумку для невеличких подорожей. Тією самою дорогою зараз звертаюсь на трасу, трошки зміню локацію, поїду в інше місце. Так, ці всі калюжі я проїжджав, зараз обережно. О, нормально. Ноги замочив трохи. От такі другорядні дороги для ліфанчика, це саме його призначення. Він тут себе почуває найкращим чином. Соточку біжить, зашибісь. Більше нам не треба. Друзі, думаю собі, як Бог дасть після війни, купувати якийсь більш потужний мотоцикл. І так як я катаю, було б доречно мені купити якийсь турендура неважкий. Але іноді бувають думки придбати собі якогось чоперка для такої бородатої їзди. Вже вік у мене, щоб і ногу високо не закидати, і вже тоді не полізу у всілякі такі хащі. О, тут теж гарна місцина. Тут зупинився і буквально тут стежка йде до річки. Отак спускаюсь.
Щоб по-справжньому оцінити красу річки Псьол, краще по ній сплавитись на байдарках. Ці чарівні хмарки вказують на те, що після обіду буде дощ. Тому я не буду гаяти час, їду далі. Ой, які запахи, як ці трави пахнуть тут. Тихо, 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 мені по ногам ця трава лупе. Так, що ми побачимо псьол? Да, ось він. Так, а тут багнюка. Ну, чи я думаю, тут проїду. О, трошки підслизнувся. Якою дорогою поїхати? Поїду сюди. Це взагалі кудись в кущі. Так, травичка мокра. Це теж... Ох ти, ох ти, от це... Тільки сказав, що травичка мокра, і в отаку ямку заднє колесо заїхало. Головне не заблукати тут. А, ну да, я зараз повернусь назад. Отак. Добре, блядь, та не... Впустив. Ну, тут гарний шон на КП-200 дуги заводські. Він лягає так, що нічого йому не буде. Добре, що мотоцикл легенький. Є така біда, коли він падає, не відразу заводиться. Десь йому треба пропередитись. Отак собі і думаєш, якщо тур ендуро буде високий, з моїм зростом, його буде в таких ситуаціях втримати ще важче. Хоча він пристосований для того, щоб його валяли. От. Круїзер, ну, класичний мотоцикл, або так його. Він більш низький і з ним зручніше. Куди я заїхав? А от і пляжик. О, та, ми туди, куди треба, і приїхали.
Це колись були такі відвідувані місця, зараз все позаростало. Ну, війна, ніхто не їздить. Є інші справи. Буду потихеньку, друзі, шукати вже дорогу додому, саме шукати, бо я вже трошки заблукав. Нарешті асфальт. Так, пропускаємо. Я вже хотів закінчувати своє кіно. Все, і далі дорога вже додому, друзі. Далі вже нічого цікавого не буде. Дякую, що дивитесь мій канал. Але повернувшись у місто, побачив, що над містом не хмаринки. І вирішив трохи проїхатись. Приїхав в місто, а тут такий контраст після природи, після тихої річки, суєта. Тихо, тихо, тихо. Отож пам'ятаємо, що мотоцикл для водіїв автівок штука непомітна. Бережіть себе. Побачимось на дорогах.